У, це жара там вообще. Тільки що прогрівся от в цій супер-мега переносній лазні, сауні сухій. Дуже класно прогріває кістки, особливо зараз в холодних умовах. Дійсно так класно прийти.
Я це взагалі вважаю, що це справжній холодомор. Багато людей не мають тепла і не мають можливості зігрітися. Я через це вже проходив у 22-му році, і коли ми промерзли настільки всередині до кісток, що потім тижнями не могли зігрітися. І тоді врятувала саме баня та сауна. Тому що ми зараз зробили? Ми взяли нашу мобільну баню, яку ми використовуємо для кемпінг-подорожей. Ми також взяли великий намет. Люди приходять, ми їх спочатку зігріваємо чаями, а потім запрошуємо в невеличку ось таку сауну. Там буквально поміщається 3 людини, але за буквально 20-30 хвилин люди отримують тепло, яке прогріває їх всередині. І таким чином організм перемикається, і ти знову відчуваєш себе живим та в теплі.